Ісая, восьмий розділ. І промовив до мене Господь: візьми собі велику таблицю і напиши на ній людським письмом: квапиться здобич, скорий грабіж. І взяв я за свідків собі свідків вірних, священника Урію та Захарія, Єверахіїного сина. І зблизився я до пророчиці, і вона зачала, і породила сина. Господь же до мене промовив: назви ім'я йому квапиться здобич, скорий грабіж. Бо поки юнак той умітиме кликати «батьку мій» та «мамо моя», понесеться багатство Дамаску та здобич Самарії перед обличчя царя Асирійського. І Господь ще далі говорив до мене й сказав: за те, що народ цей знехтував воду Сілоамську, яка тихо пливе, і має радість з Реціном і з сином Ремаїлиним, то тому ось Господь піднесе на них воду ріки сильну й велику, царя Асирійського та всю славу його. І підійметься вона понад усі свої річища, і піде понад усі береги свої. І перейде по Юді вона, заллє та затопить, аж до шиї досягне, і розтягне вона свої крила на всю широчінь твого краю, о Еммануїле. Озлоблюйте народи, і збентежені будете, почуй уся земле далека. Озбройтеся, і бентежені будете, озбройтеся, і збентежені будете. Радьте раду, і буде вона поруйнована, слово кажіть, і не збудеться, бо з ними Бог. Бо так говорив був до мене Господь у силі своєї руки, надо мною й остерігав мене, щоб не ходити дорогою цього народу. І казав: не кажіть змова на все, на що каже змова цей народ, і не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтеся. Господа Саваота, його свято шануйте, і його вам боятися, його вам лякатися. І буде він за святиню, і за камінь спотикання, і за скелю спокуси для двох домів Ізраїля, за сітку і за пастку для мешканця Єрусалиму. І спіткнуться об них багато хто, і попадають, і будуть поламані, і заплутаються, і будуть схоплені. Зв'яжи свідоцтво, запечатай закона між моїми учнями, і я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і буде надіятись на нього. Ось я та діти ті, що дав мені Господь, вони на знака та на чуда в Ізраїлі від Господа Саваота, що пробуває на горі Сіон. А коли вам скажуть, запитуйте духів померлих чи народіїв, що цвірінькуватимуть та муркають, що відповісте, чи ж народ не звертається до свого Бога, за живих питатися мертвих? До закону й свідоцтва, як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. І буде блукати утискуваний та голодний, і станеться, коли він зголодніє, то запіниться і прокляне царя свого та Бога свого, і погляне до гори.
І подивиться він на землю, аж ось тут горе та темнота, темрява утиску, і він буде пхнутий у темність, бо не буде темноти для того, хто утискуваний. Перша пора злегковажила була край Завулонів та край Нефталимів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів.